Всім доброго дня, мене звати Koemon, і сьогодні у нас буде більше десяти цікавих воріт в Майнкрафті. Не буду сильно затягувати, з вас лайк, і я починаю. Посилання на карту буде в описі під відео. Перші ворота це у нас будуть один на один, вони працюють тільки, тільки в одному боці. Ось так. В принципі, тут механізм максимально йде простий, де поршень, поршень і спостерігач. Поршень, спостерігач, і тут йде поршень, і, і, і ще декілька поршнів. Максимально проста схемка. Йдемо до наступної двері. Уже, як вважаються класичні, два на один блок. Отакі. Вони теж тут. Вони теж тут прості, але плюс ним те, що вони вже працюють в двох напрямках. І за того, що у нас тут йде отакий декілька рестоуна, redstone факел і декілька блоків порш... липкого поршня. Все, все теж дуже максимально просто. Йдемо до наступного, вже теж ну, такі одні з самих класичних дверей, це два на два блок, двох, двохсторонні. Але є ще один тип дверей, теж два на два, два, два на два блока. Тільки в них, в них вони видвигаються не так, а вони видвигаються. Вони не так стоять, а вони видвигаються на один блок вперед просто. Прикольна така фігня. І, і, якщо ви бажаєте, можу побудувати окреме таке відео. TikTok залити. Якщо ви бажаєте, то пишіть в коментарях, і я ще, ще один тип дверей покажу вам в TikTok тільки. Посилання на нього, <clears throat> якщо я не забуду, то залишу в коментарях. В описі. Якщо я забуду, то нагадайте мені в коментарі, і я скину вам посилання на нього в коментарі вже. Так, йдемо до наступного. Двері три на три блока. Теж такі максимально класичні, тільки мінус в тому, що вони перше, вони дуже довго працюють, і те, що вони працюють тільки з одної сторони. Якщо ви війдете, ви вже нічого не зробите. Вам треба... А, ні, якщо ви відкриєте, ви можете ще один поставити ще тут рычаг, один ще тут рычаг поставити, покинути redstone і поставити тут рычаг ще один. І у вас виходить те, що коли у вас це рычаг, вам... Якщо ви війшли, то вас ніхто більше не війде. Якщо ви вийшли і закрили, то, не, то ніхто більше не вийде. Такий мінус цих даних дверей. Далі, наступні двері. три, три, ще одні двері три на три блока, але більш швидші і більш компактніші йдуть. Більш компактніші із-за того, що тут йде од... все в один ряд влазить. Більш компактніші. Мені ці двері більше подобаються, набагато швидше, ніж оці двері. І, і на, наче тут менше менше поршнів навіть використовується, набагато менше поршнів. Далі, йдемо до наступних двері чотири на чотири блока. Наступні двері чотири на чотири блока у нас йде... Ой, я забагав його.
О, зремонтував їх. Двері чотири на чотири блока, вони вже складаються. Два, два блока їм треба, щоб їм працювали, але теж вони заслуговують на життя, на своє життя, тому що вони йдуть, це чотири на чотири блока, можливо, комусь потрібно буде чотири на чотири блока, але краще побудувати ось такі двері чотири на чотири блока, тому що вони набагато швидше, дивіться. Набагато швидше, набагато це буде зручніше використовувати двері чотири на чотири блока отакі. Це, це що вам дозволяє місце, що, що у вас є цілих чотири, три блока. три блока плюс четвертий декоративний шар. Отакий йде фігня. Далі йдемо. Двері п'ять на п'ять блоків. Після цього йде, після п'ять на п'ять і до десять на десять, вони редстоун механізм максимально однотипні. Давайте подивимося, як вони працюють. Нажимаємо на, нажимаємо на кнопку. І флай-машина просто залазить себе внутрь. І тут так, також нельзя з другої сторони. Це у нас двері йдуть правильно шість на шість блоків, правильно? шість на шість, так. Да. Тут редстоун механізм теж максимально похожий на, на той, що ми заліземо внутрь, тут на що йде. От, о, якраз нормально. Тут у нас йде максимально похожий механізм, тут просто йдуть рівень з викидувачів плюс е, повторів е, спостерігачів. І тут знизу йде у нас логічно, що сама двері, і теж лінія з, з блоків, з які, які не рухаються. Стандарт, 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 в принципі. Блоки, які не рухаються, це у нас до, значить, да, це викидувач. І, і рівень з викидувачів, що можна було запустити редстоун механізм, коли потрібно. Далі, тут у нас йде редстоун механізм максимально однотипний, тільки у нас тут йде, тільки чуть-чуть він відозмінений, відзмінений. У нас він, але він теж, теж схожий. Двері п'ять, це у нас ще йдуть, сім на сім блоків, вони теж такі самі, як п'ять на п'ять блоків. Чи шість на шість блоків, теж такий самий. І такий самий механізм максимально похожий на, на наступних воротах вісім на вісім, а дев'ять на дев'ять, десять на десять. Вони теж, теж працюють максимально як потрібно. Довго. Довго працюють двері, але вони працюють. Заслуговують, можна працювати з ними. Далі йдемо що? Механізм тут йде трішки від відео змінений. У нас я їх спеціально видвинув. У нас де як? От тако у нас механізм виглядає в закритому стані. В зак... в закритому у нас так він виглядає, трішки не видно. Ми в відкритому точніше. Закриємо ворота.
Поки закриваємося, ми бачимо, що fly машина, вот вона сама. У нас іде рівень з під викидувачів, плюс рівень, плюс ще один рівень з викидувачів, щоб можна було перекидати, щоб можна було зро... запускати машину саму. І вам рекомендую, щоб коли ви кладете redstone, то кладете redstone не на звичайні блоки, по типу піщаника і інших, а класти на якісь блоки, які тут тупо не має бути, тому що якщо будете копатися, ви, ви можете викопати случайно на redstone і поламати весь redstone механізм. Вам така невелика рекомендація. Далі. Двері десять на десять, останні двері в даному відео, це в нас двері, яка буде показуватись теж похожа на ту, але не мак трішки, у нас іде нижча вона, просто трішки більше прокопана двері. Так дивіться, от. Схема та сама йде, от та сама схема. М- майже та сама схема, але трішки від, трішки глибше. Якщо вам цікаві ще одні двері два на два блока, то пишіть про це в коментарях, я зроблю окремий TikTok. І я буду закінчити. Мене, мене звати Koemon. До зустрічі в наступному відео. І не забувайте переходити в Discord сервер, там багато чого цікавого є.